Овни, ключ до успіху цього тижня – правильний вибір партнерів для будь-якої справи. Намагайтеся прийти до повної згоди і сформувати, нехай тимчасовий, але союз. Понеділок використовуйте в якості трампліну для домашніх справ, до яких боялися підступитися. Легко почнете і швидко доберете смаку. Середа й четвер унікальні для романтичних планів. Спонтанні слова та вчинки будуть бити точно в ціль. Сприятливі дні 9 та 10 вересня. Будьте уважними 8-го. У тільців проблеми будуть зникати, як за помахом чарівної палички. Особливо приємні події очікуються в особистому житті. До четверга можна приурочити момент знайомства, реєстрації відносин, великої покупки. У вихідні життєві дрібниці правитимуть балом. Якщо збираєтеся комусь допомогти, робіть це не порадою, а ділом. На молодика в неділю добре зробити стрижку і в цілому подумати над зміною іміджу. Сприятливі дні 10 та 12, будьте уважними 13 вересня. Близнюки, у понеділок ваші ініціативи в житті рідних будуть доленосними і досить успішними. Можна робити великі покупки в будинок, побутову техніку, меблі. У вівторок не дозволяйте нікому заглядати у ваш гаманець. У четвер енергійним людям йтимуть назустріч, але тут і там будуть спалахувати конфлікти, залагоджувати які слід мирним шляхом. У любові час зізнань, подарунків та пропозицій. Сприятливі дні 7 та 10. Будьте уважними 13 вересня. Раки, ситуації цього тижня вимагають дисципліни та стриманої поведінки, особливо зі старшими за чином та віком. Зроблені в понеділок покупки порадують і прослужать довго. У вівторок можна легко позбутися баласту та розчистити територію для нововведень. У четвер удача світить ракам в любові та грошах. У сім'ї не виключений конфлікт інтересів. У вихідні корисний контакт з живою природою і режим економії. Сприятливі дні 7 та 12. Будьте уважними 8 вересня. Леви, отримуйте користь з можливостей, які ускладнюють ваше життя. На початку тижня віддайте належне проханням близьких, сортуйте, розчищайте, позбавляйтеся від мотлоху, але працюйте в міру та відпочивайте з користю. У середу і четвер будьте там, де можете проявити себе. Нові знайомства обіцяють райдужні перспективи. У вихідні енергії молодика схиляють не до дії, а до планування. Тема здоров'я виходить на перший план. Сприятливі дні 9 та 10. Будьте уважними 8 вересня.
Діви, до неділі ви досягаєте поворотного моменту, з якого розгорнуться події решти року. Ваш розум буде винахідливим, а думки прискоряться. Корисні контакти з впливовими людьми. У середині тижня доведеться приймати несподіване рішення. Конкуренти не дрімають, тому одразу всіх карт не відкривайте. Вихідні використовуйте, щоб відпочити, посидіти в інтернеті, відновити контакти. Сприятливі дні 7 та 12, будьте уважними 11 вересня. Терези, назріває важлива розмова, і до неї потрібно добре підготуватися. Знайдіть відповідний ресурс для захисту, не протиставляйте роботу сімейним обов'язкам, утримайтеся від перевірок та критики дій оточуючих. Для особистих відносин прогноз позитивний, не виключені доленосні події, нові знайомства. Сильна стать схильна до демонстрації сили, слабка романтично налаштована і жадає свята. Сприятливі дні 10 та 11 вересня, будьте уважними 8. Переміщення та контакти готують скорпіонам масу можливостей і не менше проблем. Десь назріває буря, але ви рветеся в плавання. Шлях до успіху в особистому житті, в тому числі, лежить через віртуозні рішення. До кінця тижня ваші думки набудуть нового напрямку. Корисно змінити обстановку, поспілкуватися з цікавим співрозмовником. Гарний час для медичного обстеження, від'їзду в санаторій, вибору дієти. Сприятливі дні 7 та 12, будьте уважними 10 вересня. Стрільці, у понеділок тема спільного бізнесу або спадку отримає новий виток. У вівторок не затівайте небезпечних справ. У середу й четвер стежте за можливостями, які приходять здалеку, і беріть те, що не вимагає боротьби та конкуренції. Слово не горобець досить актуально, хоча слухати інших буде корисно та пізнавально. У вихідні може надійти пропозиція по роботі, але будь-які рішення відкладіть до вівторка. Сприятливі дні 10 та 11, будьте уважними 12 вересня. Козироги, на початку тижня ви будете залучені в домашні справи та обговорення. Старші члени родини можуть виступити із заявою змінити заповіт. Відповідний час для перегляду ролей і навантаження в сім'ї. Той, хто розумніший, не буде за всяку ціну залишати останнє слово за собою і грюкати дверима. Можна почати ремонт, але не затівати тему переїзду та придбання житла. У неділю відбудеться зміна орієнтирів. Пора в дорогу. Сприятливі дні 7 та 12, будьте уважними 8 вересня. Водолії, обставини підштовхують до змін. У вівторок можна зробити більше, ніж за всі інші дні тижня. Четвер ідеально підходить для важкої розмови, якщо ви націлені на визначеність. У любові момент або-або. Відносини розвалюються або переходять на новий рівень. Тиждень може ознаменуватися отриманням важливої пропозиції, яка призведе до укладення контракту або змін в особистому житті. Сприятливі дні 8 та 10, будьте уважними 11 вересня.
Риби, у понеділок ви можете підібрати ключик до потрібної людини, отримати швидкий результат. У вівторок і четвер щільність подій різко зростає. Не скрізь потрібна ваша присутність, частина проблем вирішиться без вас. У середині тижня краса править балом. Зовнішній вигляд – запорука успіху в багатьох ситуаціях. Молодик в неділю віщує оновлення в партнерстві. Чи всі з вами щирі? Зберігайте пильність. Сприятливі дні 7 та 10. Будьте уважними 12 вересня.